Павло Вишебаба «Улісс». Край зими, і весна, і літо, і осінь. Знов зима, що на силу мене впізнає. Обернися, чиє це життя пронеслося? Моє. Код під'їзду хитріший за коди да Вінчі. Поміняли замки та згасили маяк. І чия наречена цілується з іншим? Моя. Та корчма у порту ще відчинена. Гайда, лється пиво та співи гучніші за сміх. І чиїх ти тут тільки-но друзів не знайдеш? Моїх. Хто в поході поліг, хто побіг від походу, підіймаю цю чарку за стертий погон, за поразку свою й перемогу народу мого. І за всі кораблі з анфілади Уліса, що скорять береги й розіб'ються об свій. Бач, уламки човна у тіні кипарісу. То мій.